А якщо я вам скажу, що через саморозвиток можна повністю втратити свою людську подобу і замість того, щоб стати більш свідомим, приєднатися до секти, де таврують людей, роблять їх рабами і змушують до інтимної близькості. А ціна такого курсу всього лиш $7500. Звісно, що не всі курси по саморозвитку до такого приводять, але історія, яку я вам розкажу сьогодні, це просто жесть. Мене звати Орест Мурій, я коуч і майбутній психолог, і, на щастя, це навчання я не проходив. Хоча засновники описували свою організацію як місце для саморозвитку і самодопомоги. Вони допомагали людям відчувати задоволення від життя. На перший погляд, нічого поганого. Новачкам в NXIVM, це так називалась організація, обіцяли допомогти набути впевненості в собі та навчитись проявлятись. Цитата з сайту. «Пізнавши свою внутрішню природу, ми опановуємо нашу творчу силу, якою володіє кожна людина. Так людство може піднестись до свого істинного благородства». Куди записуватись? А почалось все у 1998 році, коли Кіт Раньєрі, колишній учасник багатьох MLM-структур типу Amway, познайомився з Ненсі Зальцман, яка була медсестрою і самоучкою з гіпнотерапії та НЛП. Раньєрі побудував свій культ на ідеях різноманітних New Age ідеологій, стверджуючи, що люди з раннього дитинства переймають ідеї, установки, які згодом заважають їм жити. В принципі, це правда. І ці бар'єри, як фізичні, так і психологічні, звісно, що він допомагав прибрати на своїх курсах. Одним з основних ідеологічних документів NXIVM була програмна заява з 12 пунктів. Учасники програми вивчали її на пам'ять і постійно повторювали, що очищаються від паразитичних і шкідливих звичок, а також обіцяють вербувати нових підписників, хотів сказати, нових людей для участі в наступних курсах. У навчальних класах вивішувались портрети лідерів, і в кінці всі разом їм дякували за таку прекрасну можливість. Заняття проводилися 16 днів поспіль по 12 годин на день. І ціна такого курсу, як я вже сказав, $7500. Приблизно 18 тисяч людей взяли участь в таких воркшопах. Ця ініціатива йшла з Нью-Йорку, але разом з тим до неї приєдналося багато зірок з Голлівуду. Можливо, ви зараз їх не знаєте, але це зірки серіалу «Династія», Лінда Еванс, Індія Оксенбург, якісь їхні доньки, родичі, Едра Брофман, а також кажуть, що учасником цього культу по саморозвитку був також Річард Бренсон, хоча він цю участь заперечує. І в принципі, так як немає жодних фотопідтверджень, я б на його місці робив точно так само. Актриса Крістін Кройк приєдналася до культу в 2006-му і вже скоро після цього разом зі своєю дочкою полетіли у Ванкувер, щоб захантити акторку, яка грала в серіалі «Таємниці Смолвіля». Це Елісон Мак. Вона відіграла просто величезну роль у становленні і розвитку культу Нексіум. І, до речі, буквально на днях її тільки випустили з в'язниці. Як тільки вона приєдналася, вони одразу стали найкращими подругами з Крук і партнерами Раньєрі. І не тільки діловими. Хоч сама Крук скоро залишила секту, Мак стала незамінним членом високого рівня. По факту вона не дуже подобалася чи задовільняла Раньєрі, але вправно могла вербувати Нових учасниць. Казали, що в якийсь момент в її підпорядкуванні було 50 рабинь. Елісон пробувала затягнути в цю секту навіть Ему Вотсон. А взагалі там був окремий відділ, який називався «Джерело», де люди конкретно займались тим, що хантили відомих зірок. Елісон Мак фактично була другою після Кіта Раньєрі в DOS. Це абревіатура Dominus Obsequiis Sororium, що перекладалось як «повелитель слухняних супутниць життя». Це ще одна секретна група секти. Вони створили цю групу, щоб нібито допомагати жінкам набувати свою істинну, справжню внутрішню силу. Але по факту створили токсичні відносини між ними і використовували у всіх сенсах. Тепер трохи про секретність і закритість клубу. В 2014-му почалася жорстка критика групи. Це сталося після того, як Крістен Кіфі, довготривалий партнер Раньєрі і мама його дитини, покинула їх і назвала його небезпечним. Чесно кажучи, момент, коли NXIVM перейшов границі, це якраз і створення цієї секти DOS. Засновник мав біля себе гарем з 10-15 жінок, які постійно змінювались. І аж в 2017 році стали широко розповсюджуватись факти про їхні справжні практики. DOS діяло в Нью-Йорку, в Канаді та в Мексиці. І по свідченням багатьох учасниць було чимось на зразок компанії по мультилевел маркетингу з елементами рабовласництва. Кожна з секс-рабинь Кіта Раньєрі могла завербувати ще 6 для себе. І вони ставали їй підпорядковуватися, а з часом могли знаходити рабинь і для себе. Кожна нова учасниця таємного товариства повинна була надати своїй пані або самому Раньєрі інтимні фотографії, особливу інформацію або інші компрометуючі матеріали. Жінки, власне, і утримувалися в цьому сестринстві під загрозою публікації цих даних. Рабині рабинь виконували за них всю хатню роботу і вступали в інтимні зв'язки з Кітом Раньєрі. А власниці мали їх до цього нібито підготувати. І на цьому моменті я реально не можу вловити, де там саморозвиток, в чому він полягає. Власниці були зобов'язані готувати своїх рабинь до зустрічі з Кітом і приводити їх у належний вигляд. Всі повинні були дотримуватись низькокалорійної дієти, тому що йому подобались лише худі жінки. І кожну могли покарати за непослух чи недотримання правил. За версією звинувачення, одну з учасниць сестринства змусили майже 2 роки не виходити з кімнати як покарання за невідомий етичний проступок проти Раньєрі. На суді стало відомо, що Мак змушувала Елісон Оксембург їсти лише по 500 калорій в день. І до того ж, там постійно мала перепитувати, коли хотіла щось поїсти. І це такий дисонанс, чому велика зірка з Голлівуду займається такими страшними речима. А хтось же її постери купував, хтось там автографи просив, фотографувався з нею. А може саме тому вона так себе і вела, що почувалася особливою. Ніхто з друзів не міг переконати Мак, що відбувається щось дивне. Як тільки заходила мова про Нексіум, вона відсторонювалася. А батьки ділилися, що це був певний перехідний момент в її житті. Їй, до речі, було всього лише 23 роки. І вона, так би мовити, шукала себе, хотіла якось проявлятися. Навіть займалася благодійністю. Але затягувати рабів в секту виявилось більш надихаючим. Жінок в секті ділили на дві групи. Перші, які не дуже приваблювали Кіта, проводили власне ці семінари і курси, де переконували людей в тому, що хотів їм нав'язати Кіт. Фактично ці курси по оверпрайсу і забезпечували діяльність всієї організації. А ті, хто подобалися Кіту, залучалися до секти ДОС, так би мовити, підвищення кваліфікації. Канадська актриса Сара Едмонсон, яка проходила неодноразово програму успіху керівників від NXIVM, одразу покинула навчання, як тільки її долучили до ДОС. Вона розповідала, що учасниця лягала на ліжко, вона була повністю роздягнута з закритими очима і мала ще сказати чарівні слова, типу «Пані, будь ласка, затавруйте мене, це буде честю». І тоді Мак разом з Раньєрі і разом з лікарем ставили на учасниці тавро. І ця процедура тривала від 20 до 30 хвилин і проводилась без жодної анестезії. Круто те, що після того, як Едмонсон вийшла на публіку і розповіла це, то багато учасниць покинули цей клуб. Чому ж ці люди не покидали її раніше? Чому люди взагалі не покидають секти? Більшість культів використовують примусовий контроль, ізолюють людей і дають зрозуміти, що в них не може бути ніяких близьких чи друзів, які не з групи. І провівши достатньо багато часу в такому місці, люди можуть не знати більше нікого поза межами. Їх, наприклад, лякають, що якщо ви вийдете з групи, то ніхто з групи з вами вже спілкуватися не буде. І більше того, можливо, хтось навіть працював на учасника з групи, і виходить, що коли ти виходиш, то ти вже і позбуваєшся свого якогось там фінансового забезпечення. На початку їх заставляли робити заставу там в декілька доларів, типу як ціна слова, що якщо ти там порушиш тренування чи якийсь там розпорядок, то ці гроші ніби залишаються в організації. І з часом почали піднімати ставку, вже доходячи до того, що просили, як я вже казав, інтимні фотографії чи якусь компрометуючу інформацію. І ключове в тому, чому люди попадають в культ, це саме конкретний момент їхнього життя. Тобто вони в такому стані, що, можливо, втратили щось, чи у них перехідний період. І ось така група чи лідер спочатку стає, на перший погляд, класною альтернативою чи підтримкою. І теж не варто недооцінювати і те, що попадають сюди і відомі люди, також і голлівудські зірки. І виходить так, що коли ти бачиш, що якась відома людина користується якимось продуктом чи ходить на якісь семінари, то ти починаєш все більше і більше цьому довіряти. А потім ми дивуємося, чому до Мунтяна ходять. Розкажу ще трохи про засновника. Кіт Раньєрі був народжений в 1960 році. Його вважали обдарованою дитиною. Його тато займався рекламою, а мама – викладачем танців. Хоча сам Кіт відзначив, що те, що найбільше на нього справило враження в дитинстві, так це те, що батьки постійно казали йому, що він особливий. Як його описувала мама. Колись, коли Кіту було 13 років, десятки молодих дівчат приходили до нього додому. І кожній він казав одне і те ж: «Я тебе люблю, ти особлива, ти важлива, ти єдина в моєму житті». І виходить, що в якийсь момент йому стало цього недостатньо. На семінарах NXIVM студенти повинні були називати Кіта авангардом, типу лідером чи грандмастером. А по факту багато хто відзначив потім, що ніякий він був не особливий, ніякої навіть особливої харизми в нього не було. Він Просто добре вмів продавати себе і брехати. Він розказував, що в рік навчився говорити добре, в 2 роки читати, в 12 вже був професійним піаністом і якийсь там пояс по дзюдо мав. Я би прозрів, якби мій син в один рік почав зі мною говорити. Коротше, по факту, все, що Раміре хотів, це поліаморні стосунки з багатьма жінками з елементами БДСМ. І, в принципі, з цим немає нічого поганого. Погано те, що це робилося без згоди, а з примусу і через шантаж. Тобто ти приходиш на курс по саморозвитку, тобі кажуть, що от ти вже на завершальному етапі, і зараз твоя внутрішня сила просто взлетить до небес. І за секунду тобі вже ставлять тавро і записують до гарему. В кінці 2017 року влада нарешті почала справу і розслідування проти культу NXIVM. І вже за декілька місяців мали достатньо доказів, щоб посадити Раньєрі. Він в цей час втік до Мексики, але звісно, що його спіймали і в березні 18-го вже відправили до Брукліну. Його і ще 5 учасників культу визнали винним у рекеті, вимаганні, рабовласництві, змушенні до роботи, крадіжці особистостей та ідентичностей, відмиванні грошей. Коротше, отримав він 120 років. На кінець коротко скажу, як зрозуміти, що ви в секті. Якщо в якийсь момент група, в якій ви знаходитесь, починає монополізувати ваш час, постійно нав'язує вам якісь ідеї, в яких не можна сумніватися, забирає вашу енергію і вказує, де ви маєте бути і що робити, це явний червоний прапор, щоб задуматись, чи не в секті ви зараз. Сподіваюсь, що ви не попадете в такі афери, ну, після цього відео це вже точно. А якщо вам зараз складно і у вас переломний момент, то краще звертайтеся до тих, кому ви довіряєте, наприклад, до своїх близьких. Або пишіть мені в коментарі, і я постараюся вам щось порадити. Я, до речі, читаю всі коментарі, на всі відповідаю, дуже їх ціную і люблю вас. Бачите, як класно. Тому ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, підтримуйте ЗСУ і до зустрічі в наступних відео.